Російські дрони літають над військовими базами в Данії, Швеції, е, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривались всі самольоти, аеропорти. Я думаю, що це більше м, як провокація, ніж реально початок Третьої світової. Чому? От зараз поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила цих всіх людей а, вживу, цих всіх генералів з усього світу з'їжджалися. Я от розкажу, що там відбувалось, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа, справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні ці роки війни. А Європі є протоколи, тобто протоколи і правила, і порядки у самого НАТО в тому числі. Як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи з той, чи з повітря, чи щось іще, але в них нема розроблено протоколу і наработаного а, на випадок гібридної війни, такої, як є зараз. В чому прелість українців взагалі? Як вони досі, ми досі стоїмо проти такої Росії, у купа техніки і так далі. Летить ракета, просто як у нас процес відбувається, летить ракета в Україну. Це бачить Петро, Петро біжить до Остапа, каже, надо щось зробити. Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити. Собирають дрон, знаходять порох где-то, собирають дрон, поняли, який може летіти, він полетів, і, і от знайшлось таких ще десять компаній, і вже типа міні-завод, який забезпечує отаку історію, поняли, Україну. Ну, трошки акуратніше со словами, бо в Європі не так. Туди прилетить ракета, вони позвонять секретарю, секретаркам якомусь главному генералу, він собере нараду, всі будуть слітатися з усього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через два дня, відправлять це все своїм секретарям, вони помощникам, потім бумажка, бумажка на бумажку. Потім дійшло до людини, яка должна подумати, як розрабатувати, наприклад, дрони. Поняли? Ну, який процес? І нічого з цим не зробиш. А в, а там сидять класні спеціалісти, в штаб-квартирі НАТО, і в Європарламенті. Там дуже серйозні спеціана- спеціалісти, і вони самі від цього всього утопають, але нічого з цим зробити не можуть. Но в інакших випадках НАТО зробила Росію сто відсотків, типу по небу, по землі і так далі зробить. Загалом будьте спокійні, Третьої світової не почнеться зараз, можливо, через два роки, не дай Боже, будемо надіятися, що все буде добре. А, оці провокації, вони будуть продовжуватися, тому будьте безпечні. Але загалом зберіть тривожний чемоданчик, пожалуйста. Я знаю, будуть коментарі, що ти нагнітаєш, туди-сюди, типу, як за Польщу мені писали. А, по факту Путін зараз щупає Європу, ну, типу, а що ти, а ти що, а ти, а я, а ти, поняли, отакі от. І Україна посередині таке, може ви, понімаєте? Отак це виглядає. Коротше, слава всім українцям, які досі тримаються. Все, і зустрінемось в наступному відео. Все, друзі, всім па-па.